Всі військовозобов'язані громадяни України, які були визнані обмежено придатними, пройдуть повторний медичний огляд у В Л К. Саме така вимога передбачена законопроектом номер сто три тринадцять, який Верховна Рада прийняла двадцять першого березня двадцять четвертого року. Законопроектом сто три тринадцять передбачене скасування поняття обмежено придатний до військової служби. Прикінцевими положеннями цього законопроекту розділом другим передбачено, що всі громадяни України, які є військовозобов'язані, були визнані обмежено придатними протягом дев'яти місяців з дня набрання законної сили законопроекту сто три тринадцять зобов'язані будуть пройти повторне В Л К. А як же ж наказ чотириста два Міноборони, спитаєте ви, оскільки саме цим наказом керується В Л К при визначенні придатності, обмежено придатності, непридатності військовозобов'язаних. Протягом трьох місяців з дати набрання законопроекту силу і до цього наказу Міноборони номер чотириста два, який нещодавно тільки в серпні двадцять третього року змінювали, його також будуть редагувати і прибирати поняття обмежено придатний до військової служби. Станом на двадцять друге березня двадцять четвертого року президент ще не підписав зазначений законопроект, тому чекаємо підпису і опублікування. Напишіть, друзі, ваші думки щодо запропонованих змін.